Подарункові бокси в тематиці «Зоряні війни» від найменшого до найбільшого. Я раджу вам додивитися до кінця, тому що найбільший бокс вас точно здивує. Отож почнемо. Перший бокс – це міні-комплектація, там є печиво, чай, три сиропа і листівка в стилі «Зоряних війн», а також коробка з тематичною наліпкою. Комплектація Middle містить в собі тематичну чашку, брелок, стікерпак, листівку, а також блокнот. І знову ж таки пакування в стилі «Зоряних війн» з ось такою наліпкою. Це комплектація Medium, туди йде чашка та футболка. Чашку та футболку ви можете обрати будь-яку, яка є в нас на сайті в асортименті, і додати в цей подарунковий набір. Це подарунковий бокс комплектації Classic, тут дерев'яний постер, стікерпак, блокнот, печиво, чай, листівка, три сиропи і чашка на вибір. Це подарунковий бокс комплектації Max, як ви бачите, по наповненню він значно більший, але є ще більша комплектація. І ось так виглядає найбільший подарунковий бокс, бокс преміум в порівнянні з людиною. Я вважаю, це не передати на фото, і тому саме варто було подивитися це на відео. Пишіть в коментарях, який подарунковий бокс цієї підбірки ви б хотіли собі отримати. І ми вам подаримо. Або хтось вам подарить.